Евакуація! Хто ще на виїзд? Збирайтесь! Проліска вивезе. Отакі умови. Отаке все вщент знищено. Без вікон, без дверей. Але тут десь ще з десяток людей мешкають по підвалах або в квартирах. Ну, і евакуйовуємо лише одну жіночку. Звичайні пейзажі Костянтинівки, коли шукаєш потрібний будинок. Під наглядом дронів Проліска евакуйовує. Опа, хтось кудись летить. Щось величеньке. Хі-хі-хі. Спокійно, я ж казав, коли капелан за кермом. Ну, суки, вони ж давно вже не бахали по нам. Дякувати Богу. Все, покидаємо місце, хоч когось вивеземо. Ось, бачиш, залишки дрона. І вони
А вон мужика, блин.
скло розбабахали, да?
Да.
Ой-ой-ой. І казав, возіть з собою капелана, і за здрав'я помолиться, і якщо щось станеться, то і за упокой. Але це не наш метод. От сьогодні, дякувати Богу, розминулись з дрончиком метрах десяти. Трішечки пошкоджена автівка, але улибаючі журналісти. Ну, капелану то зрозуміло, все нормально. І люди живі, цілі. Дякувати Богу, евакуація продовжується. Люди! Евакуація! Повинні були вийти сюди. Догорають будинки. Довго затримуватись не будемо. І таке буває. Приїхали за людьми, а сторож каже, мене тут зачинили і не можу вийти. Забираємо його. Ну от знову москальські православні скажуть, що ми мародеримо. Що ми мародеримо. А ми просто забираємо сторожа, якого тут залишили. Господи помилуй. А що, капелан має право. Дякувати Богу, під його захистом забираємо сторожа з храму і тікаємо. Все, все, тікаємо з Божою допомогою.
А он висит все еще.
Якщо не шляється за нами, то вже добра новина.
Ну і знову цикл краї Костянтинівки. Веселеньке містечко. Журналісти працюють, проліска працює, люди забирають речі. Надовго затримуватись не будемо. Щось десь капелан каже, літає. А де воно не літає? Все, чекаємо людей і їдемо.
Бачу.
Это дрон был. Разворачиваемся, сваливаем. Все, прекращаем миссию. Аллилуйя! Дрон. Це ти з машини? Ну так а що ти ходиш? Поїхали. Вижив, дякувати Богу, але вибирає свій шлях. Все, поїхали тоді. Це ж взагалі обнулили. Що тут? Екомаркет чи що тут? Ого. Один день не були в Констасії, вже такі руйнування.